Отже, ви знаєте, найбільше, чесно кажучи, зачепило формулювання Володимира Зеленського. Він сказав, що війна не має тривати роками, так, це зрозуміло, але про те, що Україна повинна розробити план дій, який би примусив Росію до миру. Те, що ми бачили на першому саміті, безумовно, коли стільки країн об'єдналися на підтримку, це одне. А от змушування Росії, опираючись на поки що те, що було тиждень тому, звучить поки що якось необґрунтовано. Як ви гадаєте, яким може бути змушування Росії?
Ну, насправді тут відомі механізми, які ми намагаємося застосовувати після початку широкомасштабного вторгнення. Це міжнародний тиск, санкції, це позиція, скажімо, тих країн, до яких Росія змушена в силу тих чи інших причин прислухатися, і які можуть, ну, змусити Росію, власне, за цей стіл перемовин сісти. Тому тут нічого екстраординарного в заяві президента немає. Зрозуміло, що Україна повинна мати своє бачення. І я думаю, що це бачення, єдиний момент важливий, да, це бачення зазнало вже певної трансформації, в тому числі за результатами цього першого глобального саміту миру. Ну і те, що президент сказав про кілька місяців, я думаю, тут є очевидні паралелі з виборами в Сполучених Штатах і розумінням того факту, що може змінитися ситуація, і нам треба, ну, до цього часу мати якесь своє бачення, яке буде загально прийнятим для більшості країн, і на основі якого з Росією можна буде почати, ну, хоча б якісь попередні перемовини. Єдине, що, дивіться, ці перемовини, вони навряд чи будуть носити особистісний характер, тобто це точно не про Зеленського і Путіна, це, скоріш за все, про якісь делегації. Можливо, це будуть, до речі, делегації від двох вищих представницьких органів, від Верховної Ради і так званої Державної Думи, які про ці речі будуть говорити, але нам в будь-якому випадку треба бути до цього готовими, щоб не було так, що нам запропонують якийсь план, і це зробить, до речі, не Російська Федерація, якісь інші країни, і ми змушені будемо брати його до відома. Тут ми повинні бути ініціаторами. От наразі позиція Офісу президента – це якраз таку ініціативу розробити, з цією ініціативою виступити. Яка вона конкретно буде, поки складно сказати. Я більше схиляюся до думки, що мова буде йти як мінімум про відновлення лінії розмежування станом на 22-й рік, а далі запуск, ну, чергових якихось політико-дипломатичних заходів щодо повернення тих територій, які є тимчасово окупованими.
Так, пане Ігорі, ви праві. Володимир Зеленський виключає будь-яку пряму комунікацію із Путіном, але каже про те, що посередники можуть зіграти в цьому ключову роль. А тим часом вже пан Кулеба заявляє про те, що Україна налаштована на те, щоб другий саміт миру пройшов в одній із країн глобального півдня. Їхня підтримка зараз нам особливо потрібна, і так, їхня підтримка, навіть якщо ми викусуємо, виборюємо по одній країні, там, скажімо, в Учасники нашої підтримки, болісно б'є по Росії. Які шанси на те, що справді другий саміт може пройти за такого посередництва? Що це може бути за країна? І які от справді такі рішучі умови вони можуть висунути Росії, щоб та дійсно могла піти на такі перемовини і взяти участь, навіть не на рівні Путіна в цілому, просто поговорити?
Ну, дивіться, перший саміт відбувся в Швейцарії, яка знаходиться в Європі. Другий саміт відбудеться, мабуть, в країні, яка називає себе близькосхідною Швейцарією. Це Саудівська Аравія. Вони намагаються зараз зайняти таку позицію. Можливо, Об'єднані Арабські Емірати. Там кілька країн змагаються за цю історію, але більше я поки схиляюся, наприклад, до Саудівської Аравії. Це, до речі, ця країна і називалася, і вона дійсно може мати певні перспективи. Вона влаштовує Україну і вона влаштовує Російську Федерацію. І що дуже важливо, вона влаштовує інші країни, які підтримують Україну. Розмова про це велася. Тобто тут от саудити, вони змогли себе так позиціонувати, що в принципі вони дійсно таку нейтральну позицію займають і не підіграють відверто жодній, скажімо, зі сторін. А що вони повинні зробити такого, щоб посадити Росію? Ну, тут все насправді очевидно. А якщо вони всі консолідовано, от країни глобального півдня, скажуть, що війну треба закінчувати і треба це робити на основі хоча б мінімальних якихось принципів Організації Об'єднаних Націй, а в іншому випадку ми не будемо з вами підтримувати ті стосунки, які ми підтримуємо зараз, ну повірте, Путін це зробить на другий день. В нього просто не буде іншого вибору. Чи здатні ці країни зробити таку заяву? Станом на сьогодні ні. Чи зміниться їхня позиція, наприклад, за пару місяців? Ну, цілком імовірно. Тому що, але дивіться, змінитися вона в тому числі може від ключового фактору, який має на сьогоднішній день найбільший вплив взагалі на наступні, ну, саміти, перемовини і так далі. Це зміна ситуації на полі бою. Якщо Україна скористається, ми скористаємося цією можливістю, яка є зараз, оце вікно можливості, і десь там до осені якось змінимо ситуацію на полі бою, продемонструємо, що Росія може забути про свої неадекватні вимоги взагалі, вони неможливі. Повірте, поміняється і позиція інших країн. Тому що я так розумію, що Путін їм там кулуарно розказує про те, що дайте мені пару місяців, я, значить, там завоюю ще якусь частину території України, і тоді ми сядемо за стіл перемовин. Якщо воно все вийде навпаки, в нього не буде просто аргументів. І ці аргументи, ну, не будуть працювати так, як вони працюють на сьогоднішній день. Мені здається, що розрахунок принаймні отакий. Змінити щось на полі бою, і якщо подивитися, до речі, що там відбувається, ми можемо певний стратегічний задум наших Збройних сил побачити. Він помітний, да, його там аналізують всі військові експерти, плюс якщо ще будуть літаки, це деякою мірою не те, що там кардинально переламає ситуацію, але змінить ситуацію, да, принаймні на окремих ділянках. І тоді ми можемо говорити вже про якийсь інший там етап перемовин. Плюс, дивіться, ще важливий момент. Вночі були дебати, да, між двома кандидатами. Трамп сказав одну річ, яку він не казав раніше, про те, що, і це важлива річ, що умови Росії неприйнятні.
Той ультиматум, який висунула Росія, це неприйнятно. Але він фактично підтвердив, що є план, про який ми говорили там і з вами, в тому числі там минулі тижні, да, що він замирить дві країни, виставить вимогу почати перемовини, щоб Україна отримала.
Але замирить на лінії розмежування, так?
Дивіться, дивіться, але там є така цікава фраза.
Яка?
Він каже, що Україна повинна буде почати перемовини.
Так.
Так а це не є проблемою, ми можемо почати перемовини. Він же не каже, на яких умовах. На яких умовах. І, до речі, наша активізація може бути з цим пов'язана. На всякий випадок ми готуємо цей план умов для того, щоб коли сідати за цей стіл, ну, він принаймні там публічно виглядав максимально для нас сприятливим. І от в сукупності всі ці фактори можуть дійсно призвести до того, що і країни глобального півдня скажуть Путіну: ну досить, ситуація патова. Ти не отримаєш те, що ти хочеш, давайте домовлятися про якийсь компромісний варіант, який, в принципі, завершить, ну, як мінімум, гарячу фазу війни. Ну і, скоріш за все, давайте відверто називати речі своїми іменами, призведе до певного замороження ситуації. Ну, можливо, не на тій лінії, на якій зараз знаходяться там війська, українські і російські, да? Але явно не на тій лінії, на яку розраховує, наприклад, Путін.
Але часові рамки справді мають значення. Володимир Зеленський знов-таки наголошує, що не може тривати війна роками і навіть місяцями, що потрібно швидко спільно із нашими союзниками розробити цей план, який ми зможемо в потрібний час поставити на стіл. А як той час підібрати і чи буде те, що домовлено з тими партнерами, корелюватися і актуальне, відповідно, також навіть до ситуації в Сполучених Штатах Америки і те, що буде готовий далі декларувати чи то Джозеф Байден, чи то Дональд Трамп. Цей план повинен бути ще до виборів, і саміт другий повинен бути до виборів в Сполучених Штатах Америки, чи все-таки чекати тої розв'язки, яка відбудеться там?
Ні, він повинен бути до. Розумієте, чекати розв'язку, у нас потім не буде часу. Ви ж зверніть увагу, що ще сказав Трамп. Він каже, якщо я переможу, я навіть ще в статусі, в них є такий статус elected president, обраний президент, але ще не призначений офіційно. І різниця в часі там колосальна. 5 листопада вибори, а інавгурація 20 січня наступного року. І відповідно він каже, я ж за цей період зможу вирішити ситуацію між Україною і Росією. Ми повинні мати план навіть не на листопад, ми повинні мати його на вересень-жовтень. І цей план повинен не бути прив'язаний виключно до перемоги чи не до перемоги Трампа, він повинен бути універсальним, тобто таким, який ми зможемо застосовувати за іншими варіантами там розвитку подій.
А він можливий універсальний, якщо справді, наприклад, навіть опираючись на слова, ну добре, це не слова Трампа, це все-таки той план, який запропонували його радники, про те, що швидше за все буде крок такий, що Україні будуть передавати таку зброю, яка буде вже настільки серйозною, що Росія буде змушена відступати.
Можливо, інший сценарій.
Будемо ще обговорювати, до речі, цю тему згодом, це для глядачів. А як тоді це корелювати зі своїми планами і ймовірною зміною Сполучених Штатів до готовності втілювати наші плани на полі бою, які є показником також для глобального півдня? Це все зав'язано.
Ну, дивіться, це все зав'язано. З іншого боку, давайте не будемо відбирати хліб у Офісу президента. Це їхнє завдання. Вони повинні такий план скласти. Він складний, дивіться, він складний. Але є дуже простий вихід з ситуації, як роблять всі європейські країни, як роблять всі демократичні країни. Вони мають кілька сценаріїв плану. І в залежності від того, як розвивається ситуація, вони застосовують той чи інший сценарій. До сьогоднішнього дня, на жаль, ну при всій повазі, ми не мали сценарію. Ми мали один план, який був озвучений, 10 пунктів, скажімо, да? Він не передбачає ніяких кореляцій. Останні заяви президента свідчать, скоріш за все, про те, що почали розробляти сценарії. Це правильне, хоч і запізниле рішення. Я розумію, що з точки зору, наприклад, нашого сприйняття нам може це не подобатися. Да? Ми хочемо тільки один план глобальної перемоги. Але ну, є нюанси, які треба враховувати. І треба мати ці різні варіанти. Скоріш за все, над ними зараз працюють. І в залежності від того, що відбудеться в Штатах, що відбудеться на полі бою, в Європі вже все більш-менш зрозуміло. Слава Богу, там вибори закінчилися в Європарламент, ми будемо мати там коаліцію на підтримку України, люди, які призначаються на посаді в Євросоюзі, віддані союзники України, тут в нас все більш-менш зрозуміло. Да? Наступний генсек НАТО очікуваний, зрозумілий, також підходить Україні, тому тут в нас трохи простіше. А всі інші оці перемінні, які ми не знаємо, вони повинні бути враховані в тому плані, який зараз готує Офіс президента. І потім ми його підлаштуємо під ту ситуацію, яка, власне, буде складатися і як на полі бою, і так і з точки зору проведення оцього другого саміту миру.
Це дуже складний набір комбінацій, я розумію, тому що навіть якщо буде кілька варіантів, то не факт, що всі будуть готові підписати і варіант А, і варіант Б, і варіант С, тому що щось буде подобатися союзникам нашим і країнам, які готові підтримати, щось ні, десь будуть підписи, десь ні. Тому, але ви праві, хай зараз поки що над цим працює Офіс президента, тим паче Володимир Зеленський каже про те, що в нас фактично для цього навіть не місяці, а майже фактично тижні. Мусимо перериватися далі на рекламу, тому я вам на цьому дякую, пане Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант.